Віск кокос на синтетичній основі має низьку температуру плавління, і все це ми можемо побачити на етикетці, тому що всі воски Xanitalia – це сертифікований продукт. Що нам каже упаковка? Що це віск на синтетичній основі, і ми можемо про це дізнатися, прочитавши номенклатурні назви. Також ми можемо побачити, що він низькотемпературний і температура плавління в апараті до сорока п'яти градусів. Він працює в мультинанесенні, а також є воском full body, що означає, що ми можемо працювати як на обличчі, так і в делікатних ділянках, і на великих площинах. Наноситься як тонкою плівкою, так і плівкою трошечки ширшою, і дуже правильно знімається, тобто не втрачає своїх пластичних і еластичних властивостей. Віск має легкий аромат кокосу і легку прозору текстуру білого кольору. Виробник та технологи підприємства радять працювати цим воском з клієнтами з нормальним станом шкіри, а також з чутливою шкірою. Також можемо отримати якісний результат, коли працюємо з пушковим волоссям, постійно депільованим та жорстким. Воски серії Tropical Full Body. Усю лінійку восків можна використовувати для видалення волосся з будь-яких частин тіла. Всі воски на синтетичній основі мають екзотичні тропічні аромати: маракуя, карибська блакить, манго, лайм, кокос. Технологи заводу Xanitalia виважено підходять до створення формули. Усі складові мають бути абсолютно безпечними для шкіри та максимально гіпоалергенними. Щоб будь-який віск спрацював, потрібно почати і завершити процедуру видалення волосся правильними засобами. І над цим також попрацював виробник. Перед тим, як наносити на клієнта віск, шкіру клієнта потрібно додатково обробити засобом до депіляції, який очищає та обезжирює шкіру. Засіб можна розподіляти по шкірі клієнта як безворсовими серветками, так і спонжами. Обов'язково робимо це в декількох направленнях. Після цього обов'язково використовуємо буфер, і це тальк від торгівельної марки Xanitalia. Тальк розподіляємо по шкірі, він є буфером між воском та шкірою клієнта, а також забезпечує делікатне ковзання шпателя.